Готовий до перемог, хлопче? Ану злізь! Здається, Ньют знайшов нового друга. Привіт, друже. Ти ніколи не повіриш, де я. Олімпус дивовижніший, ніж ти описував.
Olympus is more amazing than you described. I wish you could be here to see it.
Я б хотіла, щоб ти був тут, щоб побачити це.
Like you've always dreamed.
Як ти завжди мріяв. Можеш не хвилюватись про те, що я беру участь в іграх.
I know you're worried about me competing in the games. Honestly, though, I can handle myself in a fight.
Чесно кажучи, я й сама можу впоратися з бійкою.
Always have. I'm getting lots of time to sightsee.
У мене було багато часу впоратись з цим. Тут можна зустріти деяких великих персон.
Big personalities here. But you know I make a good impression.
Але ж ти знаєш, я справляю гарне враження. Ми з моєю командою добре ладнаємо. Ти забув свій пончик?
You forgot your donut.
Що ти знаєш про любов? Я буду піклуватись про тебе. Це підійме мою кар'єру на нові висоти.
This game's gonna launch my career to new heights.
От побачиш.
You'll see.
Тоді я нарешті зможу купити тобі життя, на яке ти заслуговуєш.
Then I can finally buy you the life you deserve.
Давайте пограємось із законами фізики.
Let's we play with the laws of physics, shall we?
Спостерігайте за мною на великому екрані, добре?
Watch me on the big screen, okay?
Кожен з цих домашніх улюбленців вражає.
Impressive.
Я вважаю, вони є гідною інвестицією. Тож, Торн, коли ти надаси мені доступ до Олімпу?
Olympus.
Терпіння. В нашій новій лізі є ще два комісари, які постійно спостерігають за кожним моїм кроком.
League has two other commissions watching my every step.
Ти отримаєш свій шанс, коли я отримаю повний контроль над цими іграми.
You'll have your day once I wrest full control over these games.
Трейлер, якому не судилось вийти, адже мобільний Apex Legends закривають вже в травні.